В цьому відео наш відпочинок у Славську, ціни на їжу, чим ми займалися в перший день, огляд готелю, ціни на крісельний витяг Погар і чи вдалося покататися на лижах.
Це наш перший день у Славську у дві тисячі двадцять шостому році. Того року ми зупинялися біля гори Політех, снігу не було. Цього разу сніг є. І ми зупинилися біля гори Погар, тому що в тому році там було єдине місце, де був сніг, тому що там є снігова гармата. Як зараз, подивимось. Ось наш котедж Новинка, де ми зупинилися цього разу. Недалеко, трошки пройти до гори Погар, недалеко. Ну, до гори Погар, ну, може, двісті метрів максимум. Ось так. І номер у нас чотирьохмісний. У нас двоє дорослих, двоє дітей. Це наш перший ранок. Цей номер коштує два вісімсот за добу. Котедж Новинка недалеко від гори Погар на вулиці Олени Степанівни.
Який у нас гарний, чудовий вид з вікна нашого номеру.
Ось туалет разом з ванною в нашому номері. Досить тепло, в принципі, нам подобається. Фен є. Це наш номер. А тут неподалек, неподалік така кімната для відпочинку. Така загальна.
Ми прийшли роздивитися, а діти одразу побігли на сноутюбінг. Сноутюбінг коштував двісті гривень за годину або двісті гривень за півгодини для двох дітей.
Сноутюбінг тут.
До речі, внизу гори Погар дві маленькі гори і ціни трохи відрізняються. В другій частині розкажу про це більше.
Кататись. Мені так страшно, вона ж, блін.
Чоловік і дочка наче збиралися кататися, але дочка змерзла, тому в цей день ніхто не катався на лижах.
Біля гори Погар багато прокату і кафешок. В усіх, наче в усіх прокатах біля Погара прокат триста гривень на сьогодні. Але якщо піти далі в місто, подалі від гори, то можна знайти дешевше. Так, я в Славсько. Сьогодні наш перший день, чудовий сонячний день. Але, на жаль, я вирішила не кататися, тому що приїхала простужена. Дуже сподіваюся, що завтра мені буде краще. Не знаю, може, ще сьогодні наважусь. Ну, поки не знаю. Дуже гарно мороз, сонце, класна погода. Кататися дуже гарно. Але, ну, я їхала вже простужена вчора цілий день. Буду лікуватися сьогодні, мабуть. Це крісельний витяг на вершину гори Погар. У сезоні. Зараз працює.
Крісельний витяг працював тільки для огляду. Минулого року ми піднімались і дійсно насолодилися видами. Якщо наважитесь, одягайтеся тепліше. Отже, чим же ми займалися в цей день? Ми пішли гуляти і насолоджуватись гарним сонячним днем.
В Славсько ми приїхали ввечері на авто, тому пішли вечеряти в колибу Забава. Взяли дві карбонари, курячий суп, вареники з сиром і чанахи по-бойківськи у глечику. Карбонара виявилася надто жирною, що ми її так і не змогли доїсти.
Переходимо річку, трошки підмерзла. Річка Славка підмерзла. Рік тому ми тут були і е, було тепло, в основному плюс. Не була замерзша. А в цьому році так хорошо замерзла, що можна перейти.
Ввечері пішли гуляти в центр.
Річка замерзла і тільки трошечки видно, що тече. Зовсім інший пейзаж, ніж минулого року.
Подивилися на ялинку, діти покаталися на гойдалках.
Біля ялинки тут майданчик. Діти катаються на качелях, каруселях. Ми вийшли погуляти. Мороз, холодно, а діти катаються на качелях. Дитинство, що зробиш?
А ще пограли у сніжки.
Розваги зимні. В сніжки грать.
А! Такі гарні зимні пейзажі. Якщо в вашому місті нема снігу, їдьте в Карпати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я так розумію, що це ресторан Карпати, якщо правильно розумію. І підвісне місто трясе мене. Хтось іде і трясе. Це цікаво, чи було зроблено ще в радянські часи, я так думаю.
В цей день вдалося відірвати дітей від гаджетів і насолодитися зимою, але не каталися, хоч погода була дуже гарна. Чи варто сюди їхати з маленькими дітьми? Думаю, так, щоб діти насолодилися зимою, свіжим повітрям і спокійними ночами без тривог. Дивіться в другій частині, як ми організували наше харчування, огляд кухні, ціни на їжу біля гори, ціни на прокат і підйом на гору, чи вдалося нам покататися, яка проблема з підлітком і які пригоди нас чекали попереду.